Вітаємо наші глядачі каналу trimmer in ua, де ми робимо різні огляди на пристрої, тримери, машинки, електробритви, шейвери. Ну і також зараз ми поговоримо про аксесуари. На нашу, в нашому сайті trimmer in ua є посилання на розділ запчастини аксесуари. Дуже цікавий розділ, ви знаєте, сьогодні є ідея вам показати деякі цікаві позиції. А, наприклад, якщо ви в нас робите замовлення там, на машинку чи на тример, ви можете, можливо, це на подарунок чи просто для власного використання, ви можете доповнити своє замовлення. Наприклад, у нас є також косметичні засоби, і в нас є також і а, різні аксесуари. Наприклад, гребінці, пенюари, так, і так далі. Зараз одні із самих цікавих позицій ми в цьому відео вам покажемо. Я думаю, це буде цікаво, тому давайте подивимось, додивіться до кінця. Перша позиція – це гребінець. Дуже популярний. Один, мабуть, і в нас там є різновид гребінців, але цей, мабуть, самий популярний, тому що і не дивно, виглядає стильно, виглядає надійно, якісно. Значить, він повністю виконаний з металу. Тут цікавий надпис The Men Times, час для чоловіків. Так? Тут ось зображений такий, в принципі, бачите, чоловік, барбер, доглянутий. Ось, і сам ось так виглядає гребінець. Достатньо е, товстий метал, виглядає стильно, зручно, тобто не соромно і подарувати, і для власного використання. Вартість двісті п'ятдесят гривень, тому, в принципі, зручно, як на мене, і для бороди, для волосся використовувати, взяти десь з собою. Цікавий ось такий аксесуар, і також, звичайно, можна просто доповнити своє замовлення ось таким ще аксесуаром. Далі, наступна позиція дуже цікава. Я, мабуть, її акуратно зараз розпакую. Тут треба її подивитися, дуже цікаво. Подивіться, будь ласка, це на перший вигляд ось така звичайний гребінець, так? Але це не звичайний гребінець, він багатофункціональний. Це гребінець для справжніх хазяйновитих чоловіків. Подивіться, будь ласка, значить, тут ми маємо ось такий гребінець. Металевий, звичайно, це гребінець, але збоку це відкривачка для пива. Ось тут з, з одного, з другого. Тобто цим гребінцем ви можете відкривати пиво. В нагоді буде, наприклад, десь на вулиці взяти з собою і для того, щоб розчісуватись, і для того, щоб відкривати пиво. Два в одному. Але це ще не все. Подивіться, будь ласка, сюди. Тут іде насадка, ось така викрутка. Вона вставляється сюди всередину, і ви можете, там, наприклад, якщо десь потрібно, ось цією викруткою щось прикрутити. Звичайно, як постійно, як викруткою її складно використовувати, але десь щось підкрутити, ну, завжди є різні випадки, тому завжди можна бути брати з собою, це дуже класно, зручно. І приємна буде ціна, до речі, там сто п'ятдесят гривень, якщо не помиляюсь, коштує. І дуже класний аксесуар. От, і відкривачка для пива, і Звичайний гребінець. Він, до речі, дуже зручний, надійний і викрутка, тому зверніть увагу. Далі, ну це у нас один з варіантів. Також у нас є запчастини. Ми будемо далі розширювати запчастини, намагатися, щоб їх було дуже багато, тому що, звичайно, часто запитують клієнти, щоб потім в подальшому до пристрою якісь чи ножі докупити, чи ще щось. Тобто це можна зробити. Зараз у нас є ось такі насадки, це до популярної від Xiaomi електробритви. Xiaomi Blackstone третя серія. А ось, будь ласка, є насадки, ще там є різновид, тому зверніть увагу. Далі, наступна позиція ось така, це, зараз я вам покажу, це скляний, це такий йде, ось, бачите, це ось такий розпилювач, це груша, груша резинова. Ось, і тут можна, наприклад, сюди ми відкриваємо кришечку, ось, і тут у нас, сюди ми можемо заливати суміш. Ви знаєте, сюди, до речі, можна навіть, є тальк. Тальк для того, щоб підсушити шкіру. Можна використовувати тальк. Ось, можна використовувати якісь, наприклад, також і а, суміші, можна використовувати а, і а, тобто лосьйони після гоління доливати, підливати. І, в принципі, зручно у використанні, тому зверніть увагу. І зараз ще вам один з цієї серії покажу. А також ще хочу вам показати ось такий розпилювач. Він дуже зручний, по-перше, що металева, сама пляшечка металева, достатньо велика, тобто підійде під будь-яку ємність, то, звичайно, це дуже добре в салон, в перукарню взяти, ну і для дому, чому б і ні, теж можна використовувати, тобто сюди можна заливати будь-який лосьйон. Просто проблема в тому, що лосьйони, наприклад, я вам зараз покажу, він у нас є в асортименті, зараз хвилинку зачекайте, я вам дістану. У нас є ось такі лосьйони, наприклад, до них можна докупити, в нас теж є в наявності резинову грушу. Ось. Приємний класний аромат. І ось цей лосьйон, наприклад, ви також можете залити ось сюди в ємність. Ось, і у вас вже буде зручна розпилювач, зручно буде брати. Ось, і, в принципі, тут якраз, ну, тут ємність чотириста мілілітрів, воно влізе сюди. Тут нуль п'ять, якщо не помиляюсь, тому тут є регулятор, ну, як звичайний розпилювач, тобто можна регулювати розпил. Все надійно виглядає. Що подобається, що металева сама пляшечка, тому, в принципі, ось такий і для роботи, і для дому можна використовувати. А, і ще раз нагадую, є також резинова груша до е, лосьйону. Тому, в принципі, от, е, такі аксесуари — це маленька частина того, що в нас є. У нас є, звичайно, і різні е, пенюари е, для того, щоб і для дому це треба, і для роботи, е, з різними малюнками, візерунками а, і так далі. Також є м, Випрямлячі для бороди. От, тобто цікавий розділ, тому раджу його подивитися. Я вам залишу посилання під відео, тому якщо вам сподобалось це відео, вам було цікаво подивитись такий огляд, ставте лайк, підписуйтесь і буде ще багато на дану тематику відео. Будемо розвиватись, намагатись робити для вас цікавий контент.